Отже, я розгрібся і показую, коментую. Так. Побачили, побачили. А тепер саме цікаве. До речі, перш ніж перейду до сантехніки, без критики, лайфхак для плиточників. Якщо бачите, що у вас дуже багато використовується клею, хочете зекономити, підкладайте шматки старої плитки і не забудьте пінопласт. Чим більше пінопласту, тим менше клею. Ну, непогано. Зрозуміло, чому тут ось так. Тепер далі бачимо, по підлозі йде у нас для пральної машинки каналізація. Там пішов каналізаційний стояк, а це до умивальника. Ну, що там скажемо, три сантиметри на метрі погонному. Ну, непогано. А тут чому мінус сантиметр? Контруклон. Чули? Ні, не чули. Добре, то як ви вважаєте, це могло працювати? Та якщо вважаєте могло, то скажу, то ж працювало. Що це за металева труба? Це труба опалення. Тобто майстер побачив, що труба опалення йому заважає, замість того, щоб можна було підключити кабінку сюди вище, а трійник підняти і до пральної машинки пустити поверху, він вирішив пустити під трубою опалення. Як результат, ніхто більш цим не користувався. А тут, ну, непогано, непогано, непогано. Я кажу, що це непогано.